Хочеш ідеальну шкіру? У нас сироватка на будь-який запит. Обирай свою. Сироватка для обличчя з диметиламіноетанолом підтягує шкіру, прибирає зморшки та друге підборіддя. Гіалуронка зволожує, Р Н К омолоджує клітини, а амінокислоти повертають пружність. Сироватка антипігмент плюс молодість освітлює шкіру, прибирає плями та вирівнює тон. Вітамін С і глутатіон зменшують пігментацію, гіалуронка зволожує, а пептиди омолоджують і покращують рельєф. Сироватка антивік для шкіри тридцять п'ять плюс. Гіалуронка зволожує і розгладжує зморшки. Вітаміни та пептиди омолоджують, амінокислоти відновлюють каркас, а глутатіон освітлює та захищає клітини. Сироватка з низько- і високомолекулярною гіалуронкою глибоко зволожує, розгладжує шкіру та відновлює її після процедур. Працює і в глибоких шарах, і на поверхні. Сироватка з дев'ятьма пептидами запускає омолодження на клітинному рівні, розгладжує зморшки, підтягує шкіру, стимулює колаген та регенерацію. Сироватка з пептидами колагену морського огірка відновлює пружність, розгладжує зморшки та запускає омолодження. Гексапептид дає ботокс-ефект, а антиоксиданти захищають шкіру від старіння. Сироватка з секретом равлика та гіалуронкою глибоко зволожує, загоює, розгладжує зморшки та освітлює пігментацію. Ідеальна для апаратів і проблемної шкіри, не закупорює пори та знімає запалення. Плацентарна сироватка омолоджує, відновлює шкіру та бореться зі зморшками. У складі гіалуронка для зволоження, алантоїн для загоєння. Ідеально під апарати та мезоролер. Мезококтейль з астаксантином, найпотужнішим антиоксидантом у шість тисяч разів сильнішим за вітамін С. Омолоджує, бореться зі зморшками, пігментацією та захищає від сонця. Підходить для Р Ф, ультразвуку, мікрострумів та мезотерапії. Сироватка з епідермальним фактором росту та нанозолотом запускає оновлення клітин, загоює шкіру, розгладжує зморшки та освітлює тон. Працює як з дермапеном, мезоролером, так і з апаратами фонофорезу, мікрострумів, Р Ф та іншими. Сироватка з пептидами для шкіри навколо очей розгладжує зморшки, прибирає набряки та темні кола, підтягує, зволожує, зміцнює капіляри. Працює з дермапеном, мезоролером та ультразвуком. Не чекай змін, створи їх сама. Вибирай сироватку, яка працює і з апаратом, і самостійно, та замовляй у нашому магазині.